Я віддав би все, все на світі, щоб в цьому зверненні мати можливість сказати, що і мир настане за декілька хвилин. На жаль, я поки що не можу цього зробити, але з чистою совістю я, ми всі можемо сказати, що Україна точно робить для миру все. І продовжує робити. Я повернувся до Києва вчора. О шостій ранку наша команда провела у дорозі майже п'ятдесят годин. Мирна угода готова на дев'яносто відсотків. Лишається десять, і це значно більше, ніж, ніж просто цифри. Це десять відсотків, у яких насправді все. Це про десять відсотків, які визначатимуть долю миру, долю України і Європи. Те, як житимуть люди. десять відсотків для збереження мільйонів життів. десять відсотків рішучості, яка потрібна, аби мир запрацював на всі сто. десять відсотків такої необхідної єдності і мудрості української, американської, європейської, всього світу. десять відсотків до миру. Я хочу, аби всі ми з вами були зараз на одній хвилі, однаково розуміли реальність, були озброєні і не тільки на полі бою, були озброєні правдою. Про те, хто і чого насправді хоче.